А давайте тепер трошки ближченько. Ого, воно важке.
Іван Бороліс один в Губичах на Ріпкинщині плете кошики з лози. Старші, каже, вже не можуть, а молодші не хочуть. Сам перейняв від Володимира Мишка із сусідніх Неданчичів. Плете і невеликі кошики, і більші, верейки-дворучки. Для себе і сусідів, якщо попросять. Зазвичай штук двадцять за рік, та минулоріч не сплів і одного, бо лози не нарізав.
Води багато було, затоплено все, лугу весь. Сильних морозів не було, воно ж не замерзало.
Тому нетерпляче чекав нового сезона, середина листопада якраз початок.
Осінню, зимою, до весни.
двадцятого листопада, у вітряний день, тому вже ж вибачайте за звук, разом збираємося на діло. Екіпіровка не хитра, гумовики та одяг такий, щоб будь-які менше чіплялись, сікатор, який дістався від тестя, і велосипед. Рушаємо в поле за село. Не в одне, так називають місцину. Десь за кілометр доходимо до рідких заростей червоної лози.
Некрасивая, некрасивая.
Та все ж, вибравши годящу, дістає сікатор і береться до роботи. На неводному росте тільки червона, за зеленою треба далі їхати.
Є така зелена лоза, що на палець наматую, не лопає вона.
Чоловік вправно орудує інструментом і пояснює, як правильно обирати лозинку.
Я плету тоншою, а я буду й тяжола, попробую її сплести.
Ну, беру приклад, але старалася не дуже, тому і руки, і очі цілі. Чоловік працює без рукавичок, каже, подряпати руки не біда, головне очі вберегти.
Глаз швидко закривається вже, привиком.
Поки ріжемо, в повітрі чується глухе бабах. До кордону з Білоруссю шість кілометрів напряму. Звичне діло, заспокоює Павлович, на полі, каже, чого тільки не буває.
Два лосі, дня чотири назад, так чотири кози.
Згадує, в полі і корзини плів, коли корів пас.
І корови туди заходили. Лози нарізав, сідає плети.
За пару годин Павлович прив'язує чималий оберемок до рами і командує.
Все, ув'язалися, поїдемо додому.
Корзинки почне плести за кілька тижнів.
В тому году полежала, так мені лучше понравилось.
Далі процес нехитрий, ділиться Павлович.
Ну, перебираю я. Такі, де товщі настойки йдуть, а ці їм тонші будемо плітати по кругу. Вісник Ч.
А що ж ще?